Друзі, усім привіт! Сьогодні у мене буде такий звичайний користувацький огляд ось такої чудової невеличкої валізи для недовготривалих подорожей. Отже, валіза торгової марки Wings, модельний номер 147. Як заявлено виробником, країна походження Польща, про що говорять штрих-коди та відповідні вказівки в технічному паспорті. Розмір цієї валізи позиціонується в стандартній шкалі як S, і заявлені розміри 55 – це висота від підлоги до ручки, 38 ширина і 22 глибина. Таким чином маємо корисний об'єм в 38 літрів. Зараз це все перевіримо, лінійні розміри оглянемо самостійно. Отже, висота від підлоги до ручки 57 сантиметрів. Глибина. Глибина рівно 22 сантиметри. І ширина. А ви не забувайтеся ставити лайки, якщо це відео для вас корисне, та, звичайно ж, підписуватись на канал. 38 сантиметрів. Підозрюю, що висота вважається 55 і все-таки 57. Отже, валіза достатньо компактних розмірів, тим більше в чорному кольорі, виглядає зовсім малесенькою, але, на мій погляд, має досить чималий корисний об'єм. Виготовлена із АБС пластику, тверда, швидше за все може піддаватися механічному впливу у вигляді заломів і тріщин при неправильній експлуатації. Ззовні покриття, як аналогічно вказано виробником, Має захист від царапин. В принципі, так якщо провести нігтями, то взагалі жодних слідів не залишається. Ближчим часом дружина планує недовготривалу поїздку за кордон. Побачимо, як він себе буде почувати після цієї недовготривалої подорожі. Обов'язково відзніму додаткове відео в продовженні Данго. Отже, має ручку для переноски зверху та збоку. Ручки фірмові, вказаний логотип фірми. З внутрішньої сторони приємна на дотик, гумова вкладка, зовсім не буде тиснути в пальці, зручно для переноски, вважаю це плюсом. Зсередини ще оглянемо, як вони закріплені там з внутрішньої сторони. Так, ну вже якщо ми почали з ручок, то оглянемо ще й ручку видвижну. На ній є спеціальна клавіша для фіксації, втоплена у внутрішню частину валізи. З одного боку це зручно, тому що вона не займає зовнішні габарити, але всередині корисний об'єм за рахунок такого розміщення значно зменшується. Отже, три положення. Натискаю клавішу. Повністю розкладена. Друге положення і складене. Одне положення, друге, третє і складене. В такому положенні валізу легко транспортувати як коченням її вертикально, так і під нахилом. Ну, в принципі, стандартна ручка, виготовлена із алюмінієвих труб з нанесенням відповідно фірмових логотипів, закріплена гвинтами. З внутрішнього боку вставки із гуми немає. Фіксується добре за рахунок ось таких металевих штифтів.
Так. З боку бокової рукоятки у нас є ось такий кодовий замок. Ну, звичайно, це замок не від грабіжників, а скоріше від чесних людей. Дуже легко ним користуватися. Натискаємо клавішу, виймаємо повідки. Блискавка легко ковзає, зручна і якісна. Для того, щоб зафіксувати блискавки в замок, просто натискаємо. Часто задають запитання, як встановити свій власний код на кодовому замку. Відтискаємо кнопку, встановлюємо потрібну комбінацію. Ну, для прикладу. Відпускаємо, закриваємо і змінюємо комбінацію. І вже замок не відкривається. Як бачите, все працює. Поверну початкове положення. Отже, ще раз. Затискаємо клавішу, тримаємо, встановлюємо потрібну комбінацію, відпускаємо. Шифр кодового замка встановлено. Найцікавіша частина – це колеса. В даному модельному ряді використовуються колеса формату в один ряд, одинарне колесо. Ззовні нанесена гума, що буде зменшувати його шумність та комфорт використання. Чому вибір пав саме на конфігурацію такого типу? На мій погляд, кількість пластику, яка утримує вісь колеса, в такій конфігурації значно масивніша, значно більша і масивніша, ніж якби опорний тримач розміщувався посередині між двома більшими колесами, які знаходяться в два ряди. Таким чином, мені здається, що довговічність і надійність такого кріплення значно вища і викликає більше довіри. Звичайно, чим більше колесо, тим прохідність таких коліс буде краща, але при будь-якому виборі ми мусимо вибирати той варіант, який вважаємо більш доцільним. Як для мене, надійність колеса – це набагато краще, ніж його там високопрохідність, наприклад. Якщо високопрохідне колесо у вас відвалиться по дорозі, то питання його прохідності вже не буде таким вирішальним при транспортуванні вашої важкої валізи.
Отже, ну давайте нарешті заглянемо всередину цієї валізи і заодно подивимось, як кріпляться колеса. Колеса у нас на гвинтах, втоплені в глибину валізи, що надає їм ще більшої надійності, тому що навантаження опори розподіляється на більшу площу, ну і, звичайно, сприяє більш надійному використанню. Мало не забув, ззовні маємо ось такі опорні ніжки. Вони не гумові, звичайний пластик. Не дуже добре. Якби були гумові, вона б не сковзалася, наприклад, по плитці чи якійсь гладкій поверхні. Але добре, що є хоч такий варіант, тому що валіза, ну, насправді такого середнього бюджетного класу. Отже, достатньо стійка. Я думаю, класичний варіант розміщення її все-таки вертикально на колесах. Давайте вже відкриємо і подивимося, що міститься в ній всередині. Всередині маємо ще інструкцію зі встановлення шифру кодового замка. Дизайн розроблено у Польщі, виготовлено у Китаї. Матеріал виготовлення АБС пластик. Блискавки працюють справно, зручно розміщені, ну, як на мене, непоганий варіант. З іншого боку міститься ось такий гумовий утримувач ваших речей. Ну, як я вже розповідав про висувну ручку для транспортування, вона займає досить велику частину простору всередині валізи. Для того, щоб можна було наочно оцінити простір всередині валізи, поміщу сюди кросівки 40-го розміру. Ось таку частину внутрішнього простору вони займають. Для короткотривалих подорожей більш ніж достатньо. Нагадую, що це розмір саме S. Не S+, не XS. Давайте ж заглянемо під обшивку для того, щоб оцінити якість кріплення фурнітури. Пластик достатньо жорсткий, що не є, звичайно, перевагою. Сподіваюсь, вам видно, колеса встановлені на ось таких гвинтах із шайбами.
За потреби можна підсилити їх якимись металевими пластинами, якщо така необхідність виникне з часом. Аналогічним чином встановлено і ручку для переноски та транспортування, звичайні гвинти з шайбами, підсилювачів, як можете бачити, ніяких немає. Побачимо, як буде себе поводити в процесі використання. Можливо, додамо сюди деякі елементи для підвищення надійності. А ви не забувайтеся ставити лайки, якщо це відео для вас корисне, та, звичайно ж, підписуватись на канал. До речі, внутрішня обшивка має не лише текстильну частину, а ще й ось такий м'який наповнювач, схожий на поролон. Внутрішня скоба транспортувальної ручки закріплена заклепками на шайбах. Ну що ж, які висновки? Достатньо проста валіза бюджетного класу. Пристойної ємності. Фурнітура, як для бюджетної валізи, досить непогана. Побачимо, як буде поводити себе в процесі використання. Нагадую, що в кінці цього відео продемонструю остаточний стан після поїздки. Ось така бірка і технічний паспорт міститься разом із валізою. Ставимо лайки та підписуємось на канал.
Ну що ж, валіза повернулася після тижневої поїздки до Польщі, подорожувала залізницею та автобусом, тому бувала у вантажних відсіках, закидалася на полиці, перетинала кордон з оглядом і, звичайно ж, переміщалась переважно на коліщатах. Давайте оглянемо її стан на сьогодні. Навантаження було приблизно 10-12 кг, тому тиск на коліщата був досить пристойний, а поверхні, по яких вона переміщалася, не завжди сприятливі для її пересування. Отже, що можна одразу відзначити? Рукоятки витримали вказане навантаження. Ніде немає ні тріщин, ні надломів, ні на корпусі, де кріпиться, ні на самій рукоятці. Висувна рукоятка теж ціла і працює справно. На корпусі після закидання валізи на полицю та до вантажного відсіку з'явилися деякі подряпини незначні. Ну, як бачите, їх можна побачити тільки дуже сильно придивляючись. Ось одна дещо глибша, трошки менша. Завдяки додатковим виступам біля коліщат, ось тут внизу, і зверху ось, можливо, буде видно, біля кронштейну висувної ручки видно сліди експлуатації. Тобто на площині вона лежала на ось цих чотирьох точках. Ось таким чином. Ну і незначні подряпини в боковій частині, тому що валіза закидалася не надто міцним вантажником на полицю вантажного відділення. Ну і, звичайно, відбувалося це не надто акуратно. Коліщата. Я вже сказав, що навантаження було близько 12 кг. І рухалася вона переважно по твердих абразивних поверхнях, звичайно. Тому видно, що Є певні сліди зношення. Всі колеса на місці, тримаються і працюють справно, лише видно сліди зносу, трошки стерлася гума. Є деякі сліди від ударів. Є деякі сліди від ударів об гострі кути. Чомусь не здогадався попередньо перед виїздом заміряти діаметр коліщат, щоб потім визначити ступінь зносу після такої тижневої подорожі. Отже, після такої нетривалої подорожі валіза все ще в гарному пристойному вигляді, незначні пошкодження, незначний ступінь зносу, тому можна вважати, що як для бюджетної валізи вона досить гарно себе показала в досить складних умовах. А я дякую вам за увагу, а також буду вдячний за підписку на канал та лайк, який ви поставите до цього відео, якщо воно вам сподобалося та було корисним. Дякую за увагу та до наступного огляду.